Сьогодні ми поговоримо про вуличного трепера із Мемфіса та спадкоємця імперії Paper Route, кращого друга покійного Young Dolph'а та досить талановитого репера. Хто такий Key Glock та який був його шлях до успіху? Продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше. З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Let's get it, let's go!
Let me tell you niggas a little something about me. I got nine cars, they don't need no key. We been mad stuck. I never ran from nothing. I just ran my cash up. Bitch, I just made a bag, yeah, bag, yeah, bag. Bitch, I just made a bag. Baby, I'm a player and my daddy was a Mac.
Я завжди знав, що я стану відомим і буду мати гроші. Неважливо, чим я буду займатися. Я просто сказав ці слова у всесвіт, і ось де я зараз. Музика Глока історично не є треками для сором'язливих і ніжних. Його музика настільки пронизлива і сповнена джебів, що вона повинна прийти в комплекті з незаконною зброєю. Наприкінці лютого він випустив свій третій студійний альбом Glockoma два та перший після вбивства його двоюрідного брата і засновника Paper Route Empire Young Dolph. Ніщо з того, що робить Глок, не зупиняє шоу, він має справжній дар до створення музики, а його мемфіський треп був створений від доубоїв для доубоїв. Key Glock народився третього серпня дев'яносто сьомого року у Мемфісі, у місті, яке всю свою історію асоціювалося з дилерами, шутерами, джекбоями, сутенерами та вуличними хаслерами. А також Мемфіс займає не останню позицію в статистиці по вбивствам у США. Воно й не дивно, що музика, яку робить Key Glock, несе жорсткий вуличний вайб. Починаючи з раннього дитинства, життя Маркевіуса, справжнє ім'я Key Glockа, не було солодким. Коли йому було лише двадцять місяців, його мати сіла за ґрати за пограбування на п'ятнадцять років. А так як його виховувала мати-одиначка, тата ніколи не було в його житті. Тому переважно його виховувала бабуся. Історія стара як світ, майже кожна третя реп-біографія починається саме з цього. Незважаючи на те, що його сім'я бажала йому кращої долі, юний Key Glock був непосидючою дитиною, і уже в віці шести років він мав справу зі зброєю. Я прокидався вранці і мріяв, щоб моя мама була поруч, як у інших дітей, розумієш? Коли ми граємо на майданчику в футбол чи в баскетбол, і батьки інших дітей їх підтримують, мені це подобалося, але цього ніколи не було в моєму житті. Key Glock описує вулиці Мемфіса як кам'яні джунглі з хижаками, або ти, або тебе. Юний Маркевіус ріс на музиці Гуччі Мейна, Ліл Вейна та легенд мемфіського репу три сікс Mafia. А також він великий фанат Project Pat і навіть назвав репера Project Pat Дрейком мемфіського розливу. Треки Gorilla Pimp та If You Ain't From My Hood змінили його життя назавжди.
Click on this bitch, She need to learn me. Beat her with my pit old them hoes. I don't fuck with them hoes. Still out to get paid down for Lucha.
У віці дев'яти років в підвалі будинку своєї grandma він записав перший трек. Після того, як почув трек Gucci Mane Don't Deserve It і використав цей самий біт. Він проводив багато часу на вулицях і займався наркобізнесом, а реп був для нього лише як розвага. Невдовзі, після того, як він почав отримувати хороший фідбек про свою творчість, Глок почав серйозніше ставитися до музики. У свої вісімнадцять він вже отримав звинувачення у нападі при обтяжуючих обставинах. Перший незалежний мікстейп Глок дропнув у дві тисячі шістнадцятому році під назвою Whole Lotta Everything та створив власний реп-гурт. Згодом один з учасників гурту був вбитий, а Глока посадили ненадовго за ґрати. Його мати вийшла, коли він був у старшій школі, але в цей час Глок і сам потрапив за ґрати. Але це ще не все. У дві тисячі шістнадцятому році йому пред'явили звинувачення по стрілянині в барі, де він поранив трьох людей. На щастя, поранення були неважкі. В той час, коли Глок сидів у в'язниці, його бабуся показала музику Young Dolph, який навіть не знав, що його кузен читає реп. Young Dolph був приємно вражений і взяв кузена під свою опіку. Багато хто вважає Глока його протеже. Young Dolph уже мав певну вагу у реп-грі, а тим паче у Мемфісі. У дві тисячі шістнадцятому році вийшов його дебютний студійний альбом «Король Мемфісу». Музика для Young Dolph'а – це була можливість заробляти великі гроші і давати цю можливість іншим. Саме так він сказав на подкасті Drink Champs. Після заключення контракту з лейблом Young Dolph Paper Road Empire у дві тисячі сімнадцятому році кар'єра Глока пішла стрімко вгору. двадцять п'ятого січня того ж року вийшов його дебютний сингл Racks Today.
Racks today. Racks. Bought all them racks today. Yeah, I bought all them racks today. Racks.
А шістнадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року вийшов його дебютний мікстейп Glock Season.
In the trap. Yeah. I really ran through them sacks. I got two now one sap. You losing, we winning. Yeah. I get right like tennis, my nigga. We get.
Key Glock не хотів користуватися славою Долфа, а намагався прокласти власний шлях через його неповторний стиль та робочу етику. Поки інші артисти ледь випускають один альбом в рік, Key Glock записував до сорока треків на тиждень, увесь час він проводив на студії. Разом з Долфом вони записали кілька повноцінних альбомів, у тому числі Dum And Dummer дві тисячі дев'ятнадцятого року, за яким вони випустили Dum And Dummer два у дві тисячі двадцять першому році. Тейп Dum And Dummer два був досить очікуваним після першої частини, де слухачі ще більше полюбили Глока. Одна із кращих пісень Young Dolph на Apple Music включає Key Glock та має назву Major. Вона була випущена у дві тисячі вісімнадцятому році.
Major. Uh-huh. Foes on the Mercedes, that's Uh.
Щоденна праця принесла свої результати з тейпами Glock Bond та Glockoma, які він випустив у дві тисячі вісімнадцятому році. Сингл Russian Cream приніс йому золото. До речі, Russian Cream – це сигарети Backwoods, у які часто закручують марихуану. Також Russian Cream сам по собі є одним із сортів марихуани. Зрада прийшла, звідки не чекали. Уже з треку Russian Cream про Key Glock дізналася мейнстрімова публіка, як про нового гарячого репера з Мемфіса.
Let it sing, then go smoke a Russian cream.
Після того, як Glock був підписаний на лейбл Долфа, він автоматично став на сторону свого боса, і його колаби з реперами із Мемфіса закінчилися, так і не почавшись. В той час у Young Dolph'а був біф з іншим мемфіським реп-босом Йо Готі. У дві тисячі чотирнадцятому році Готі хотів підписати Долфа на свій лейбл, але Долф відмовився і створив власний. Після цього він став ворогом для Готі. Не останню роль в цій гарячій ситуації викликав тейп Young Dolph'а «Король Мемфіса». Адже Йо Готі, глава лейбла C M G, вважав себе королем Мемфіса. Далі підписант C M G вискочка Blac Youngsta задісив Долфа на треку Shake Some і сказав, що він ніякий не король Мемфіса.
Take some, who gon' take some? Take some. Mask up, lay then face some. Face some. Laying bush away, lay for.
Також в одному інтерв'ю Blac Youngsta заявив, що зненавидів Долфа після того, як Young Dolph залетів на ремікс треку Ready репера Трабла, і у своєму куплеті він жорстко задісив Blac Youngsta.
Huh? Pockets full of cash, huh? Yeah. Hit your bitch from the back, huh?
Це його тригернуло найбільше, тому він сприйняв цю образу досить особисто. В той же час з інтерв'ю можна зрозуміти, що хоч і Blac Youngsta був опом Young Dolph'а, він все-таки поважав його як реп-виконавця. Долф і Key Glock підкинули багаття у вогонь з треком Play With Your Bitch, на якому задісили Йо Готі.
Play with me. Don't do that. Play with your bitch. Play with your bitch. Don't play with me. Nah. Play with your bitch.
А в треку Young Dolph читав, що спав з дівчиною Йо Готі. Через день після релізу відео на цей трек, під час шоу у нічному клубі в Північній Кароліні у авто Young Dolph'а було випущено сто куль. На щастя, авто було куленепробивне, і Долф не постраждав. Саме це авто Mercedes S U V красується на обкладинці його альбому дві тисячі сімнадцятого року Bulletproof. Альбом відкриває сингл hundred Shots,
A hundred shots. How the fuck you miss a whole hundred shots?
на якому він тролить своїх хейтерів і каже, як ви могли не влучити, випустивши сто куль, лейми. Пізніше Blac Youngsta заарештували по підозрі в цьому зухвалому нападі, але відпустили через брак доказів. Три місяці по тому у готелі «Голлівуд» в Долфа стріляли тричі. Братва Долфа і Готі опинилися в одному місці, і бійка переросла в стрілянину. Ходили чутки, що стріляв Йо Готі, але це не було доведено. На щастя, Долф вижив, але біф між Paper Road і C M G розгорівся з небаченою силою.
В біф також вліз і Key Glock. Спочатку він мав конфлікт з підписантом C M G Lil Migo. Вони обмінялися пострілами в соцмережах. І Lil Migo хотів забанити Глока в Мемфісі і пропонував сто тисяч доларів за те, щоб зірвали виступ Key Glock. В свою чергу Глок надів усю свою ювелірку і показався на худі, щоб дати знати Lil Migo, що він не боїться і не сприймає його погрози серйозно. Далі у Глока почався біф із Blac Youngsta, який на треку I Met Tay Keith First задісав Глока у дві тисячі двадцятому році.
I'm in L A in a mansion with the pool on. She was bald headed first, took her grew long.
Незважаючи на нападки його опів і хейтерів, кар'єра Key Glock не зупинялася ні на мить. Після сольних тейпів та спільних альбомів з Young Dolph'ом, таких як Dum And Dummer, першого дебютного сольного альбому Yellow Tape, який зайняв чотирнадцяту сходинку чарту Billboard.
I came in this world flexing, yeah, it was. Yeah, I heard them niggas hating cause I'm up now. I've been making plays. Uh, yeah, I was thirteen, sneaking, geeking, drinking, act. Nigga, you dig, uh, and I'm getting them racks, some racks, nigga. Franklin Grants and Jackson stuffed in Malcolm Mary denims, uh.
На багатьох треках Key Glock залітає на продакшн Band Playa, штатного продюсера Paper Route Empire. Це яскраво видно на проєкті Key Glock Son of a Gun дві тисячі двадцятого року. Key Glock неодноразово казав, якби він використовував гостьові куплети відомих реперів, він би давно був на першій сходинці чарту Billboard. Але це не його стиль, він хоче, щоб люди слухали його сольні треки. Друга частина альбому Yellow Tape вийшла у дві тисячі двадцять першому році, а також друга частина Dum And Dummer два.
Ballin' big, big business, got my own whips, I ain't doing no renting. I cut the bitch off, I ain't doing no tricking. They was hating on the kid, they still be hating on the kid. Yeah. But fuck
Today, when you doing big shit, hell yeah, they supposed to hate. When you doing
allegiance to the streets, yup, in this Glock I trust. They be like, you think you the shit, I be like, yup, so what?
is what you get. I'm a street nigga, but I'm rich, rich, rich.
Yeah, choppers round the house, we chop shit up where I come from. Yeah.
Тільки Key Glock побачив глобальний успіх, його кращий друг та ментор Young Dolph був вбитий. Глоку довелося відпочити від зовнішнього світу, щоб знову зарядитися енергією після трагедії, яка спіткала його та решту імперії паперового шляху. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року двоюрідний брат і наставник Key Glock Young Dolph був застрелений двома чоловіками в білому дводверному Mercedes-Benz. Вбивство було жорстоким і скоєно біля пекарні Makeda's Homemade Butter Cookies, яку він регулярно відвідував у Мемфісі. Це було публічно до того моменту, коли це було на телебаченні та особисто. Пізніше звіти показали, що в Долфа стріляли двадцять два рази. Серед багатьох спільних робіт пара записала спільні альбоми Dum And Dummer і Dum And Dummer два. Про енергію, що оточувала ці дві платівки, Глок говорить м'яким голосом. "Це були одні з найкращих часів у моєму житті", згадує він. "Ми три місяці були разом під одним дахом, сміялися і жартували всією командою". Хоча горе і обережність залишаються, очевидно, що Key Glock не дозволяє тому, що сталося з Долфом, вплинути на його власне життя.
Він досі не коментує повністю ситуацію, яка склалася. Вулиці Мемфіса зробили його тим, ким він є сьогодні, і це зробило його сильним. Young Dolph навчив Key Glock заробляти гроші, а після смерті Долфа Key Glock став босом лейблу Paper Route Empire і вже навчив робити великі гроші інших підписантів, таких як Kenny Money, Jay Fizzle та Snoop Bands. Особисто мені з останніх треків Key Glock сподобався трек Let's Go.
Let's go, let's go, let's go,
До речі, семпл з треку Key Glock Let's Go – це пісня польського гурту Верховина, який співає українські лемківські пісні у власному виконанні, не претендуючи на автентичність виконання. Що ви думаєте про Key Glock? Які ваші улюблені треки від цього шутера із Саут Мемфіса? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!
let's go, let's go.